Добрий день. Я дивлюся, що наш ефір ніби починається. Вітаю, мої хороші люди, вітаю, родинівці. Маю честь сьогодні представляти нашу поетичну родину на поетичному волонтерстві я, Оксана Заєць. Ефір веду з Чехії, з Карловарського краю. І сподіваюся, що сьогодні я вас знайду у доброму здоров'ї. І сподіваюся, що всі ви в безпеці. Я сьогодні хотіла сказати, що схиляю голову перед ідеєю ось проводити оце поетичне волонтерство. Доброго дня, ефір уже йде. Е, мені здається, що кожен на своєму місці має робити те, що може. І життя показало упродовж уже не одного року, що наше поетичне волонтерство дає свої прекрасні плоди. І тут робляться чималі збори на потреби наших військових. Я розпочинаю своє волонтерство із проханням. Долучіться. Долучіться, будь ласка, кожен чим може. Тому що я свого досвіду волонтерського невеличкого е, теж можу вам сказати, що кожна копієчка, вона дорога. І допоки ми дочекаємося свідомості, великої свідомості наших можновладців, допоки ми дочекаємося, що світ до нас е, зглянеться і зрозуміє, наскільки ця війна страшна і наскільки небезпечна для цілого світу, то ми маємо зробити кожен своє. Отже, доброго ранку усім. Сьогодні я, Оксана Заєць, маю честь представляти поетичну родину у нашому волонтерстві. Я сьогодні читатиму своє із своїх двох поетичних збірочок, і з вашого дозволу я почну. І хочеться мені читати про прекрасне. Можливо, воно вас надихне до того, щоб долучатися до зборів, які сьогодні у шапці профілю будуть друкуватися. І звертайте, будь ласка, на це увагу.
Перша моя поезія, вона без назви. Пахне сіном, землею і флоксами, синім димом, зі саду гнилицями, а жадані вуста абрикосами і високими ще громовицями. Пахне синього літа спокусами, розімлілими жовтими ружами і русявими мокрими косами, що стають для поезії музами. Пахне небом, вітрами прозорими, нецнотливими дивними мріями, перестиглими літніми зорями і кохання п'янкого стихіями. Читайте, друзі, про наші збори, читайте про нагальні потреби і долучайтеся копієчкою. Малих донатів просто не буває, а є байдужість, тобто не будьмо байдужими, тому що за нас кладуть життя наші незламні воїни. Поміж тисяч німих очей і байдужих чужих облич віднаходиш близьких людей, відчуваєш тепло їх пліч. Випадковість чи ні, хто зна. Випадковість тепер дилема. Сперечатися допізна, але це уже інша тема. Поміж тисяч холодних рук на якомусь сердечнім рівні інтуїції крик чи рух нас веде на путі безслідні. І тоді неважливий час, чи на радість, на сум, дилема, доля раптом дарує шанс. Тільки це буде інша тема. Є післясмак від їжі і від напоїв.
від зустрічей, від кави при свічах. Є післясмак у сказаному слові, і слово залишає післясмак, є післясмак прочитаних історій в романі чи у казці, та, однак, любов людська під ноги сипле зорі. Не дай же Бог любові після смак. Ще читаю, а ви, друзі, долучайтеся до наших зборів. І е, Наталя уже пише про те, що ви можете тут публікувати і про свої нагальні потреби, які зараз виникають у ваших волонтерських центрах чи сім'ях. Долучайтеся і давайте будемо разом, тому що кожному з нас небайдуже доля наших дітей і наших внуків. Наповни мене теплом. Його не буває досить. І стане воно крилом, що м'яко проляже в осінь. Наповни мене теплом. Для мене це так важливо, як дотик чола чолом. Приймає лише наживо. Наповни мене теплом, і зникнуть усі образи в той час, коли ми разом табу на фальшиві фрази, табу на байдужість віч, табу на холодні руки, серця нині віч на віч. Спиваємо їхні трунки, наповни мене теплом, я можу віддати більше. Схилюсь на плече чолом, у вени проллюся віршем. Ніч ступає на землю м'якими ногами, і під нею пружиниться визріла тиша.
Розтікається спокій її берегами, і вона простягається ширше і ширше. Всюди гуснуть натомлені бліки і звуки, виснуть посмішки, кпини, обійми, цілунки, і образи тут просяться слізно на руки, аби прощень отримати замість дарунків. Тихне все, пересипане сном і зірками, перетерте на дерть, на труху, на полову. Денні рани замазано йодом, сльозами. І натхненно читається ніч часослова. Хто до нас тільки доєднується, вітаю вас, друзі! Вітаю і прошу долучатися до усіх форм волонтерства, до наших зборів у шапці нашого профілю. Прошу вас не проходити мимо і вважаю, що це громадський обов'язок кожного з нас. А я сьогодні маю за честь волонтерити. Якось мене потягнуло в ніч, і наступна поезія називається «Ангел білий». Клубочком теплим, кожушком пухнастим мостилась нічка, синь за ворітьми, турботи денні повтікали з хати, і ангел білий стріпував крильми. Сопіла грубка, в ній сопіли дрова, у запічку цвіркун щось жебонів. Старенький кіт розлігся під ослоном, і сон спокійний в хаті тихо млів. Вляглася ніч, лиш цебеніла цівка від місячного світла на вікні, та розливалась густо на долівку, немов сметана в глечику на дні. Взувала тиша чоботи м'якенькі, і хатній спокій грівсь поміж людьми. Соталась нічка, дім дрімав усенький, лиш ангел білий стріпував крильми.
Наступна поезія називається «Цвіркоче коник». Цвіркоче коник у траві, ридма цвіркоче, холодні роси пролягли, зігрітись хочуть. Високий місяць відлива металом білим, глосить коник у траві, самотньо квилить. Згустіли сутінки липкі, дурманять трави, а коник квилить і рида серед заграви, і обертом йде голова. Весна тривожить, на пружних росах у траві любов ворожить. Долучайтеся, наші хороші, до зборів, які друкуються у шапці нашого профілю, під нашим, е, е, в коментарях. Долучайтеся і друкуйте свої запити, тому що я з власного досвіду можу сказати, що тут я також закривала свої запити, і наше волонтерство дієве, воно піднімає дух, воно говорить про те, що ми не байдужі, і в тилу ми також тримаємо свій маленький поетичний фронт, але підтримуємо силу духу нашим незламним воїнам. А я продовжую. Осінній ранок курить свій кальян. Туман упав ріці на мокрі плечі, і листя топче чийсь тонкий сап'ян. І жодний шанс не видався для втечі. Я божевільна, я люблю цей сум і цей туман, що кутається в светри, і хоч короткі дні беруть на глум, та зір мій тішать ці осінні спектри. Ці пізні ружі, що так прагнуть рук, так прагнуть світла і чиєїсь ласки, колишуть цей густий туман, їх рух такий магічний, як ковточок казки. Ці маргаритки, що лежать в траві, друг хризантем, що чуються у вітрі, і павутинок лінії тонкі, замішані з туманом на палітрі.
Іду далі до наступної збірочки. І ось така поезія. Давай придумаємо ще один сезон. Не хочу називати міжсезоння. Стає це необхідним, як озон, щоб душі зцілилися, гоїлось безсоння. Для чого, скажеш, все на світі є, усе придумано і вигадок не треба. А я б хотіла вимислить своє, щоби душею ніби просто неба, щоб не пектись, а ніжитись в теплі, щоб не холонуть, а радіти снігу, не нарікать, а дякувати землі за кожен день і за маленьку втіху. Давай придумаємо ще один сезон, не календарний, для душі, для серця. А далі там за текстом про озон, не про мирське, а про духовне йдеться. Вище неба. Коли печали й хмари слали тінь, і висоту свою губило небо, моя любов летіла височінь, політ їй був рятунок і потреба. І не ставало меж, ні грубих стін, хоч хтось угору підкидав монетку. Я рятувалась від важких падінь і відкривала рими, як планети. Бо що межа, коли жага цвітінь, і цілий світ іще не все, не все, бо моїй любові ненависна тінь. Вона висот шукає вище неба.
Наступна поезія називається «Не пишіть запізнілі листи». Не пишіть, не пишіть запізнілі листи, не гукайте за втраченим слізно. Той блажен, хто зумів відпустить і простить, хоч жахливо звучить слово пізно. Гасне світло пожеж, дрова з'їли вогні, чи то зорі вгорі, чи то іскри. Десь гойдається місяць у неба на дні, штиль і ніч у єдинім регістрі. Чом тривожить човном неживу мілину? Бистриною вона вже не стане, скільки сіті не кидай у ту далину, до зірок, хоч кричи, не дістане. Запізнілі листи, запізнілі слова, пожовтілий папір в колір листя, не клепають коси, як скінчились жнива. Що косити у час паду листу? Не пишіть, не пишіть запізнілі листи, не гукайте за втраченим пізно. Нагадую, друзі, що в ефірі наше поетичне волонтерство, і е, смію нагадати, завдяки кому ми маємо сьогодні можливість читати поезію. Наші діти мають можливість вчитися. Не забуваймо про це і долучаймося донатом до зборів, які знайдете під нашими, під нашим відео, під нашим ефіром. Твоя усмішка будить ранок, ніч своїх відпускає бранок, і прозорість легких фіранок теплі плечі мережать п'яно. І немає ніяких рамок, стін високих, залізних клямок, тільки ми і легкий серпанок, що голубить, мов сто коханок, обіймає, як наостанок, і цілує, мов гоїть рани.
А на дні його філіжанок зріє ранок. Я сьогодні читаю переважно про любов і про прекрасне, а ви прекрасно долучайтеся копієчкою. Як ти живеш? Чи думаєш про мене? Як там робота? Як твоя сім'я? Наплічник гостро давить на рамено. Вже скоро з осінь, з думки збилась я. Як ти живеш? Співаєш вголос досі? У мене знову глючить телефон. Я їм халву. Вона на смак, як осінь. Знов жовкне листя, вічний марафон. Як ти живеш? Ця осінь нагадала про тихий блюз і дивну ночі синь. Про щось важливе я тоді спитала, та вже й забула. І ти не думай. Кинь. Як ти живеш? Он на ім'я хтось кличе, серед облич не відшукать очей. Осінній блюз, в нім є щось таємниче. Це ти покликав. Лист упав з плечей. Найкоротша молитва, що знаю, люби. В час біди, в час негоди і зради, коли сонця немає на тлі голубім і немає підтримки і розради, коли дихать не сила, не сила йти, сліз немає, немає поради, коли спину зігнули важезні хрести і усе найдорожче позаду, коли тіло на попіл, а дух на шматки, коли кинуто камінь у спину, час собі нагадати, що світ цей крихкий, в час собі возлюбити людину.
Дивись на мене і пірнай углиб. В мені всього, чого тільки немає. Світ нетутешніх з косяками риб. Пірнай туди, ти чуєш, як проймає? Дивися в очі і не трать слова, слова полова, очі то криниці. Здається, зеленішає трава, коли весь світ вмістився у зіницях. Дивися, я розщеплюю слова на образи, на дотики, на радість. Бо грішні також здатні на дива. Тут святість відчуває безпорадність. Я сьогодні своїм поетичним ефіром закликаю кожного з нас, хоч знаю, що практично кожна родина донатить, але хто як не ми, друзі, хто як не ми, ми можемо багато. І я осмілюся сьогодні подякувати моїм друзям, поетам, письменникам, які долучилися <clears throat> на моє прохання зібрати книги для української книгозбірні в Чехії, тут, у Карловарському краї. І я знаю, що е, ми не байдужі. Я знаю, що ми віддаємо іноді останнє. І вірю в те, вірю в нашу перемогу, вірю в те, що те, що ми робимо, воно дасть свій плід. І остання поезія, яку я прочитаю, називається «Я весна». Я весна. Вона також жінка. Я вода. Вона теж жива. Я густого тепла краплинка, що наповнює колос в жнива. Я ріка. Я туман над рікою, я рибина, я глибина.
Моя віра не є хиткою, у мені не сягнути дна. Я трава, що росте з каміння, я каміння, що держить мур. Я тонкої струни прозріння, і до мене прихильний амур. Я весна, а вона є мною, я пташина, я висота. Не була я в житті святою, та жіночність моя свята. Я на цьому, люди, буду прощатися. Дорога моя поетична родина, гарного усім дня, будьте в безпеці, будьте щасливі попри все, попри те, що відбувається в нашій землі. І з вірою йдемо у новий день, з вірою в те, що перемога буде за нами. Слава Україні, друзі! Люблю, пишаюсь вами і мені за честь бути серед вас. Дякую за добрі слова, які вже бачу. Будьте здорові!